День пам'яті жертв Голодомору виконали Ільїна Анастасія та Розман Валерія, група Д-32. Голодомор 1932-1933 років – акт геноциду українського народу, організований керівництвом ВКП та урядом СРСР шляхом створення штучного масового голоду. Голодомор 1932-1933 років в Україні не був випадковим явищем природного чи соціального походження. Це був цілеспрямований терор голодом, тобто геноцид, здійснений тоталітарною радянською владою. Його метою було покарання українців за спротив колективізації та небажання підкорятися радянському режиму. Примусова колективізація зруйнувала систему сільського господарства і традиційний уклад сіл. Штучно створений голод використовувався як інструмент знищення української культури, мови, національної самобутності та став способом вирішення української проблеми за наказом Сталіна. На початку 1930-х років українське село активно опиралося колективізації. Понад 4 тисяч протестів, 1,2 мільйони учасників і масовий вихід господарств із колгоспів. Багато сільських рад відмовлялися виконувати нереальні плани. Сталін бачив у цьому загрозу і боявся втратити Україну як важливий ресурс для своєї індустріальної імперії. Не бажаючи втратити Україну, радянська влада організовувала план знищення частин українців під виглядом хлібозаготівель. У селян повністю вилучали зерно та інші продукти, а за невиконання плану конфіскували майно. Україну перетворили на зону масового голоду, заблокувавши будь-які шляхи порятунку. Режим чорних дошок означав ізоляцію сіл, оточення їх силовиками та заборону торгівлі й виїзду. У результаті 22,4 мільйони людей опинилися в повній блокаді. Ще однією складовою геноциду було свідоме блокування інформації про голод. У січні 1933 року радянською владою було зроблено заяву про відсутність голоду в країні. Сталінський режим відмовився від зовнішньої допомоги. Голодомор тривав 17 місяців і забрав понад 7 мільйонів життів в Україні та близько 7 мільйонів у сусідніх регіонах з українським населенням. Пік смертності припав на весну 1933 року. Понад 30 тисяч людей щодня. Радянська влада приховувала реальні дані, навіть забороняючи реєструвати смерть немовлят. Майже половину жертв становили діти, а середня тривалість життя тоді впала до 7-11 років. Голодомор став наймасштабнішою зброєю знищення українців, спричинивши соціально-гуманітарну катастрофу. Окрім мільйонів жертв, він зруйнував традиційний уклад, підірвав генетичний фонд народу, деформував культуру та свідомість. Українське село було перетворене на систему безправних колгоспів на багато десятиліть.
Щороку четверта субота листопада – день великого суму та скорботи для всіх українців. Ця пам'ятна дата має нагадувати про жахливі події, пов'язані з геноцидом, вчиненим стосовно українського народу. Цей сповнений скорботи день названо Днем пам'яті жертв Голодомору. Але ми також не забудемо про голод 1921-1923 років та 1946-1947 років. Вшанування жертв Голодомору у понад 40 містах 15 країн світу, споруджені пам'ятники чи встановлені інші пам'ятні знаки на вшанування пам'яті жертв Голодомору. Дякую за увагу!